Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу побачив Ісус силу народу і змилосердився над ними та вигоїв їхніх недужих. Як же настав вечір, підійшли до нього його учні і кажуть: пустинне це місце, та й час минув уже, відпусти людей, нехай ідуть по селах та куплять собі поживи. Ісус сказав їм: не треба їм відходити, дайте ви їм їсти. Вони ж мовлять до нього: ми маємо тут тільки 5 хлібів і 2 риби. Тоді він каже: принесіть мені їх сюди. І, велівши народові сісти на траві, взяв 5 хлібів і 2 риби, підвів очі до неба, поблагословив і розламав хліби і дав учням, а учні людям. І всі їли до наситу, і назбирали кусків, що зосталися 12 кошів повних. Тих же, що їли, було яких 5000 чоловік, окрім жінок та дітей. І зараз же заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як відпускав народ.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, євангелист Матей сьогодні сконцентровує нашу увагу на пустині. Куди, власне, пішов Ісус усамітнитись, помолитись, побути на самоті? Коли ми дивимося, які події передували тому, що саме Ісус відійшов, переплив на другий бік, на пустинне місце, бачимо ту подію, яка сталася з Іваном Хрестителем. Ірод за намовою Іродіяди відтяв голову Івану Хрестителеві. Ісус, власне, в цьому відчутті йде на пустиню, усамітнюється. Неодноразово ми бачимо Христа, який немовби забуває про людей. Йде на пустиню, йде молитися.
Що є дуже цікаво, що народ не давав Ісусові спокою. Тільки взнавши, що Ісус переплив на другий бік, на це пустинне місце, народ знову ж таки пішов за Христом. І та подія, яка сталася із людьми, є сьогодні центром нашої уваги. Пустиня. Це місце, яке є дуже суворе. Це місце, де немає життя. Це місце, де людина бореться за своє життя, тому що нічого не росте в пустині. Тяжко знайти воду. Це місце, де людина мусить боротися. Незважаючи на те, люди йдуть саме в то пустинне місце, розуміючи всю небезпеку, яка може чигати на них для того, щоб зустрітися із Богом, із Ісусом Христом. Саме голод став причиною того, що люди, слухаючи протягом цілого дня Ісуса Христа, зголодніли. Знаєте, вчені кажуть, що людина має дуже багато різних інстинктів. Має інстинкт самозбереження, інші інстинкти. Але кажуть, що голод – це є той дуже такий інстинкт, який заставляє людину робити інколи дуже дивні і речі, які ми можемо собі навіть не подумати. Тільки згадати, знаєте, в нашій Україні 33-й рік, що голод робив із людьми? На що люди були здатні, щоб втомити свій голод? Вони робили неймовірні речі, які інколи в голову не вкладаються. Знаєте, коли сьогодні ми дивимося на проблему голоду, в Америці ніби того не відчутно. Але коли поглянути на цілий світ, ця проблема є досить суттєвою в сьогоднішні дні. Згідно із статистикою Організації Об'єднаних Націй, кожного дня від голоду вмирає 35 тисяч людей. І тільки 25 тисяч із тих 35 – це є діти. І коли поглянути протягом року, близько 13 мільйонів людей вмирає тільки від голоду. Це є справді страшна статистика. Але це та статистика, яка нам хоче показати щось інше, щось глибше. Наскільки люди можуть бути байдужими до свого ближнього. В той час, коли в іншій країні чи в інших країнах є наддостатком продуктів, де люди можуть навіть викидати продукти, тому що мають вдосталь.
В той же самий час в інших країнах світу бачимо голод. Люди вмирають від спраги, від голоду. Христос, бачачи голод цих людей, і де апостоли кажуть: відпусти вже тих людей, бо вони зголодніли, нехай підуть щось собі, візьмуть якусь поживу. А Христос їм каже: дайте ви їм їсти. Апостоли здивовані кажуть: чим ми можемо нагодувати цих людей? Як ви чули в Євангелії, тільки чоловіків було 5 тисяч, не рахуючи жінок і дітей. А апостоли кажуть: ми маємо тільки 5 хлібів, 2 риби. Ну, 5 хлібів, 2 риби, кого можна нагодувати? Ну, з десяток людей, не більше. Але Христос повторює: дайте ви їм їсти. Учні, які послухали Христа, сталося чудо. Тому що всі наїлися до наситу і ще навіть багато продуктів лишилося. Христос хоче через, власне, цей приклад показати, що ми, котрі живемо серед наших ближніх, рідних, знайомих, ми також зустрічаємось із рідними труднощами, проблемами людей, де є люди покинуті, де є люди самотні, де є люди, які не мають навіть житла, не мають тих самих необхідних речей, які є потрібні в житті, щоб саме ми не були осторонь, щоб ми завжди були чутливі на ту проблему чи на ті проблеми, які є у цьому житті. Знаєте, є голод тілесний, але є голод духовний. І я думаю, від цього голоду духовного, від спраги Божого Слова, де людина живе у цьому світі і навіть не може пізнати, а яка суть мого життя, для чого я живу на цьому житті. Справді, цей голод духовний, я думаю, є набагато глибший і більший, який губить мільйони людей також. Дайте ви їм їсти. Буквально у вівторок ми будемо святкувати 1 серпня пам'ять нашого засновника, святого Альфонса Марію де Лігуорі, італійця, який саме 1732 року засновує редемптористів. Що стало причиною того, що він заснував ще один монаший орден, де в ті часи вже було вдосталь монаших орденів?
Це все сталося в Неаполітанському королівстві, де в місті Неаполі справді було дуже багато духовенства, де було дуже багато церков. Натомість, коли відійти за Неаполь, буквально 10-20 кілометрів, ти попадав немовби в інший світ. Люди були опущені духовно. Вони навіть не знали, хто такий Бог, вони не знали, що таке церква, що таке духовне життя. І Альфонс, який побачив цю велику різницю, буквально в тому самому Неаполітанському королівстві, чуть-чуть далі відійшов у ті гори, він був неймовірно здивований. Як так може статися, що стільки духовенства і ніхто не може допомогти тим людям пізнати Бога? Власне, на основі того він створює цей монаший орден редемптористів зі своїми однодумцями. На початок це було 4-5 осіб, з якими він, власне, почав створювати цей орден. І саме сьогодні ми бачимо великий плід його праці і його служіння. Тому що на сьогоднішній день редемптористи служать в 80 країнах світу. І справді в різних куточках світу, де є достаток, але й де є інколи велика біда, де є голод, де є небезпека, де є війни. Нехай цей заклик Христа, який Він промовив до апостолів, а через апостолів хоче промовити до нас: дайте ви їм їсти. Нехай цей заклик завжди товаришить протягом нашого життя. І за прикладом святого Альфонса, який зумів побачити і відгукнутись на потреби тих людей, просімо і ми в сьогоднішній день всемилостивого Бога співчутливості, милосердя до наших ближніх. Амінь.